Малята, а ви знаєте, коли починали танути сніги і наставала тепла пора, наші предки святкували прихід весни. Дівчата співали пісні, що називалися веснянками. За допомогою веснянок люди передавали свою енергію, щоб усе живе навколо прокинулося і знову ожило. Тож давайте разом з вами заспіваємо веснянку.
Раділи приходу весни всі, старі і малі. Цю радість вони виливали у танці, хороводи та веселі ігри. Тому і вам пропоную пограти у веселу гру. Весела гра так чи ні? Сірий вовк голодний з білками стрибає. У дуплі до вечора сидить і співає. Ну, мерщій, скажіть мені, чи буває так, чи ні? Ні. Співа карась на глибині чарівним голосом пісні. Цікаво знати це мені, чи буває так, чи ні? Ні. Ріка біжить удалині, чи є у неї ноги? Ні. Розповів сусід мені, що люди не ростуть вві сні. Ну, а ви скажіть мені, правда це чи може ні? Ні. Чи може вище гір літак у вишину злетіти? Так. А крокодили на сосні свої будують гнізда? Ні. Чи зацвітають навесні чудові квіти запашні? Так. А під кінець скажіть мені, цікава гра у так чи ні?
Варто зазначити, що в Україні 22 березня відзначають свято 40 святих, а в народі його називають свято Жайворонка. Наші пращури вважали, що весну приносять на своїх крилах птахи, тому в цей день випікалося обрядове печиво у формі жайворонка. Жайворонків годилося випікати по 40 штук і роздавати дітям. Діти бігали з пташкою, підкидали її догори, імітуючи спів жайворонка та вигукуючи весняні заклички до птахів. Пташок викликаю з теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку, спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки.
Але попри все, найголовнішим залишається те, що усі веснянки, заклички та ігри звеселяють людей, несуть в їхні душі красу та оптимізм та є дорогоцінним скарбом культури наших прапрадідів. До побачення, малята! Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей!